Ми ж тепер зосередимося на вивченні творчості буковинської письменниці, учасниці українського феміністського руху Ольги Юліанівни Кобилянської. Програма ЗНО з української літератури передбачає знання змісту й художніх особливостей соціально-психологічної повісті авторки, що має назву «Земля». Ольга Кобилянська присвятила цей твір своєму батькові Юліану. В основі тексту реальні події. У селі Димка, де якийсь час жила родина Кобилянських, брат убив брата за землю. У тексті твору назва села фігурує як «Д» з крапкою. Проте в повісті ця трагедія позбувається соціальної конкретики. Убивство заради землі виростає до розмірів всезагальної трагедії смерті людини. Саме тому варто говорити і про біблійні алюзії у творі. Йдеться про історію Каїна, який убив свого брата Авеля. Тому ж і не випадковим є епіграф із творчості норвезького письменника Юнаса Лі, який узяла до свого твору Ольга Кобилянська. Кругом нас знаходиться якась безодня, що її вирила доля, але тут, у наших серцях, вона найглибша. Сюжет твору такий. У розлогій експозиції читач знайомиться із заможною газдинею Докією Чоп'як, із її нелегкими роздумами про долю єдиної дочки Парасинки, яку турботлива мати хоче якнайшвидше видати заміж, бо в разі своєї можливої смерті її чоловік, пияк і марнотратець Василь, може залишити доньку ні з чим, розтринькавши родинне майно. Найкращим нареченим для Парасинки був би Михайло Федорчук, син Івоніки, бо й землі їхні межують. Але жінка не без вагань відмовляється від думки про цей шлюб, адже Михайлові треба йти на трирічну службу до війська. Тож Докія зупиняється на іншому обранцеві для доньки – Тодориці Жемчуку, який, хоч і не такий показний, як Михайло, проте єдиний син заможних батьків. Далі дія переноситься на весілля Парасинки і Тодорики. Читач знайомиться з братом Докії, старим парубком Петром, панською наймичкою Анною, Михайлом Федорчуком, що був на весіллі дружбою, а також його батьком Івонікою, який у розмові з Докією розповідає про синів, про своє нелегке життя з Марійкою, про їхню тяжку працю, завдяки якій вони стали заможними господарями. Їх особливо турбує те, що нікому буде обробляти землю, коли Михайла заберуть у військо. Івоніка без вагання вирішує дати пару биків тому, хто допоможе Михайлові залишитися вдома. Але його намагання марні, Михайло змушений йти до цісарського війська. Тут же на весіллі Михайло звертає увагу на Анну, яка не може відвести очей від показного хлопця. Він запрошує дівчину до танцю, але через обірвану струну музика змовкла, а руки Михайла і Анни так і не поєдналися.
Михайло розуміє, що батьки навряд чи схвалять його почуття до наймички Анни, адже в них своє розуміння щастя дітей. Вони ніколи не погодяться, щоб їхній син одружився з бідною дівчиною. Так окреслюється конфлікт між батьками і дітьми. Зав'язка сюжетної лінії завершується у третьому розділі, де Михайло і Анна зустрічаються в полі. Розвиток дії пов'язується з перебуванням Михайла у війську. З сьомої глави розповідається про страшні знущання офіцерів із солдатів австро-угорської армії, особливо колишніх українських селян, що не розуміли німецької мови, якою користувалися офіцери. Паралельно розвивається сюжетна лінія Сави та Рахіри. Батьки засуджували сина за намір одружитися з двоюрідною сестрою по матері. Батько Рахіри походив із циган, був безземельний, жив із випадкових заробітків. Сама Рахіра не любила працювати, була злодійкуватою і хитрою. Тож Івоніка дає зрозуміти Саві, що в разі непослуху може позбавити його належної тому частки землі на користь Михайла. Коли ж Сава всупереч волі батьків хоче одружитися з Рахірою, то вона застерігає його. Як не будеш мати землі, то не зможемо побратися. З чого нам жити? Драматизм дії зростає, наближаючись до кульмінації. Діставши відпустку з війська, Михайло таємно зустрічається з Анною. Розуміючи, що батьки будуть проти його шлюбу, Михайло вирішує просити їхньої згоди на свої іменини у день свого небесного покровителя, святого Михайла. Одної ночі Сава з Михайлом пішли в ліс за деревом. На другий день Михайла знайшли в лісі вбитим. Драма, що розігралася в лісі, у творі не показана. Головну увагу письменниця приділила зображенню реакції, яку викликала страшна подія в головних персонажів твору та в односельців. У цій частині повісті розвиток душевних переживань героїв сягає кульмінації. Івоніка майже відразу починає підозрювати Саву в убивстві, але не виявляє цього, бо боїться втратити останнього сина. Цим і пояснюється, що під час огляду комісією трупа він блискавично сховав кулю, яка випала з плечей Михайла. Під час похорону чути розмови, із яких видно, що селяни знають, хто вбивця, проте мовчать, бо шкодують батьків. Анна кидається на Саву з прокльонами, але Марійка виганяє її з хати. На кладовищі Івоніка, звертаючись до Михайла, у розпачі говорить: «Не для тебе, синку, була вона, а ти для неї. Ти ходив по ній, плекав її, а як виріс і став годним, вона отворила пащу і забрала тебе. Дурень ти був на ній, дурень». Суд відпускає Саву за недостатністю доказів, та батьки не можуть його простити, землі не дають. У Анни народжуються близнята, яких Марійка не приймає. Скоро діти померли. Після тяжкої хвороби Анна повертається в село і виходить заміж за брата Докії, Петра. У неї народжується син. Івоніка потайки від Марійки записав на нього найкращий лан Михайла. Анна будь-що прагне вивчити сина, аби відірвати його від фатальної залежності від землі.
Темою твору таким чином є зображення трагедії братовбивства, що сталося в селянській родині Федорчуків. Ширше це тема влади землі над селянином, над людиною. Центральними проблемами твору є сакрально-містичний зв'язок людини і землі, влада землі над людиною, фатум, влада долі над особистістю, життя і смерть, гріх і святість, злочин і спокута, любов і ненависть, сумлінна праця на землі як священний моральний обов'язок, єдиний засіб і виправдання буття селянина. Головна ідея повісті сформульована у словах: «Земля повинна бути для людини, а не людина для землі». А поки в мене все. Наступного разу вивчатимемо особливості українського символізму на прикладі творчості Олександра Олеся і Миколи Вороного. До зустрічі!